Як на мене, є три очевидних варіанти. Перший варіант – це коли я розумію, що мені страшно, але при цьому я обираю діяти. Так, мені страшно, так, капець страшно, ну а що робить? Треба йти в страх. Не уникаю його, а намагаюся все-таки робити, незважаючи на те, що він є, і підтримувати себе в ньому. Другий момент – чекаю, коли інтенсивність страху зменшиться. Тут потрібно бути таким обережним, тому що є вирогідність того, що ніколи цей страх не зменшиться, і ми будемо чекати із моря погоди, да, і ніколи не втілимо те, що ми хочемо. Іноді нам настільки дискомфортно стає, що ми такі: бляха, боюся, не боюся, мені потрібно це зробити, бо я вже не можу це терпіти. І ми йдемо у щось, що нам страшно, через злість і через дискомфорт. І третій варіант, що ми можемо робити, таку певну розтяжку. Тобто, коли ми розуміємо, що нам страшно, ну, наприклад, виступати перед 50 людьми. Ми спочатку беремо двох знайомих, <laughs> так, ставимо їх на стільчик і виступаємо перед ними. Потім 10 знайомих, потім 20 незнайомих людей, і так потрошки-потрошки. Тобто, якщо ми розуміємо, що якщо я це зараз зроблю, то мене будуть відкачувати цілим селом, тому що я настільки стресану, то є можливість подивитися, що я можу зробити все-таки у ту сторону, що мені треба, але, можливо, не з такою інтенсивністю.